Всім привіт! Це «Кінокухня» і я Софія Задворна. І сьогодні з нами актор, батько ІлляТищук. Тож запасайтеся кавою та смаколиками. Гарного перегляду! Ким ви працюєте?
Е, Приватний підприємець, е, займаємось з дружиною, е, кафе маємо і магазин продуктовий.
У вас є якісь хобі?
Так, риболовля і футбол.
Яке? Ви професійно займаєтесь футболом? Чи так, на любителя?
Ні. М, Ні, просто в дитинстві колись грав, е, зараз просто тут можу вийти там пограти з сином. Е, Ось. А риболовля колись е, їздив навіть на змагання з рибної ловлі. Ми їздили, е, займали призові місця е, в Рівненській області. Риболовля так, це номер один.
У вас є син, да?
Так.
А він не хоче займатися акторством?
Е, Він хоче займатися всім. Всім і вже, і на вчора, і на сьогодні, і на завтра все треба швидко і як тільки він скаже.
А він знімався?
Ні.
Ні.
Шість років.
Шість років йому?
Так.
Як, на вашу думку, люди потрапляють у кіно?
Е, певне, через спочатку театральне училище, я так вважав і вважаю досі, е, людина має е, мати освіту. Ось, е, але, як виявилося, ні. Е, Можна спробувати ось так, як тут ми сьогодні можемо зробити це. Ось, тобто з, завдяки ZAZERKALIE PRODUCTION, байки, ми можемо зніматися.
Чи ви вірите, що кожна людина має шанс потрапити в кіно, чи це збіг обставин?
Ні, кожна людина. Е, Так як е, це сказано, е, важливі сила волі і бажання стати кращим.
Уявіть, що вам треба зіграти роль без жодного слова. Як би ви це зробили? Як би ви до неї готувалися?
Е, Я відчуваю, що це вз- ну, взагалі не моє. Я тут через дитину. Все, не більше. Далі там мене, мене там не буде. Я, я тут чи, тільки через те, що дитина.
Угу, я зрозуміла.
Мені цікаво потім подивитися десь, десь колись там, що ось колись діти там по- подивляться, що ми там десь спробували. А от я спробував, дружина спробувала. Але чи, е, чи я б зміг би зараз е, змінити все і піти займатися? Ні. Я вважаю, що людина має займатися тим, чим має займатися. От, м, Моє – це вести бізнес, який ми зараз ведемо. А людина, якщо хоче от, займатися акторством, вона має, має, має йти впевнено, вперто до своєї мети. Я, ну, відверто, я не, не вмію це робити, але...
Але в житті все треба пробувати.
Да, так, так.
Треба все розвиватися в кожній сфері. Але це не означає, що підприємець – це може бути ваша єдина, так скажемо, професія.
Звичайно.
В майбутньому ви можете навіть, може, вас побачать і ви, вас запросять в більш велике кіно.
Я б дав Голлівуд. Е, е,
Ну, не Голлівуд уже, але хоча б наші українські, там, де всякі детективи, щось таке знімають, мелодрами.
е, можливо, але я навряд чи це погоджу, на це погоджусь, тому що м, треба певний якийсь поштовх на це, бо м, коли ти відчуваєш, певно, можливо, в такому віці вже важко переключитися. Це, умовно, там, коли, як кажуть, до тридцяти, то тоді так. А вже після тридцяти вже важко себе переключити на, на щось інше. Тобто в своєму руслі, в якому ти займаєшся, ти можеш розвиватися. Розвиваєшся, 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 але так перескочити умовно з е, ведення бізнесу, тобто торгового бізнесу на акторство, це складно. Є різні люди, звичайно, вони можуть це зробити. А от чомусь от мені от в даний час треба якийсь певний поштовх, от щоб, щоб перескочити з одного на інше.
Що відбувається за лаштунками фільму?
Е, хаос відбувається.
Хлопці, дивіться, я вас спочатку тут знімаю з крана, загальний план, а потім на тридцять п'ятку буду знімати і бігати за вами, як ви граєте в футбол.
Є пів. Так. Да. Да. Нижній давай. Тільки дивись, там палець з'їдає просто. Я знаю. Мені вже з'їв. О, є. Камера. А, ні, стоп. Секунду.
Е, саме головне – знати слова. Знати сценарій, в- треба вивчити, і тоді воно все буде швидко робитися. За лаштунками е, зйомка камери, е, має відбуватися налаштування, як ти його налаштуєш, як зняти, там, кран, рельси, це все ось, його все це підібрати, задній план, воно все має ось гарно, чітко стояти. Тому ось підготовка до ось самого кадру іде складна робота.
Я вибачаюсь, ви хто? З якого ви відділу?
Стой, что ты порвал? Он так хорошо сказал.
Просто мало.
Да я б тебе вообще в бубен прописал бы сразу, радуйся, что он так відреагував. Давай ще раз.
Тихо! Приготувались. Почали?
М, А акторство вас якось змінило як людину?
Взагалі ні.
Ні, не відчули різниці.
Ні. Е, Хоча, е, як показують, як я показую якісь фото чи частинку відео, е, яке ми знімаємо, тобто з майданчику, з, з телефона, ось, то знайомим дуже цікаво е, дивитись на це все, вони, а як це, а в нас є таке в місті, а де, а, а, о, а ти що вже будеш зараз на, на, на великому екрані, вже тебе покажуть десь по, по Ес Те Бе чи там по один плюс один, кажу, можливо, колись так, але ось саме люди дивуються взагалі, що в нас таке є. І давай номер телефона, ми теж будемо зніматися. Ось, ось така реакція у людей зараз іде на, на зйомки.
Я вибачаюсь, ви хто? З якого ви відділу?
А вам ніхто не казав, що у вас красиві очі?
Що ви тут робите?
А не підскажете, що ви робите сьогодні вечором? Може, прогуляємось?
А є якісь негативні відгуки від ваших знайомих, типу, е, в такому віці зніматися? Ну?
Е, ні, жодного, навпаки. Е, я ж кажу, що люди цікавляться, вони хочуть теж, і навіть е, мої там однолітки, вони кажуть, клас, давай, а давай щось зараз знімемо своє. Кажу, давайте, пишіть сценарій, все знімемо, <laughs> все зробимо. Люди так реагують. Нема, тільки позитивно.
Що у нього в руках?
Дівчата, що це за кадр? І кого він взагалі зібрався тренувати?
Ти серйозно зараз? По-перше, це мій тато. А по-друге, ти що, тренерів багато знаєш?
Ну, взагалі-то так.
Чого стоїмо, дівчатка? Ви сюди навіщо прийшли? Тренуватись чи бити байдики? п'ятсот метрів, батерф... батерфлаєм. Три кола, в темпі вальсу, побігли.
Е, Ви хотіли спробувати себе в ролі оператора, режисера, сценариста?
Е, Сценариста навряд чи, е, оператора, певне, можна було. Бо колись, ем, як тільки дітки маленькі, ми з дружиною купили е, дорогий фотоапарат, я дуже любив все знімати, все ходив, тобто ракурси всі, всі підбирав так ретельно. Певне, можливо, б спробував би.
А режисером?
А режисером, Навряд чи.
Чому?
Це складно, це треба любити. Треба любити свою роботу, свою працю, жити нею.
Три, чотири.
Чого стоїмо, дівчатка? Ви сюди навіщо прийшли? Тренуватися чи бити байдики? п'ятсот метрів. Батерф... Батерфлаєм.
Дівчата, треба зняти, як вони починають бігти.
Угу.
І на фоні, коли вони ще біжать, знімаємо
Я, від... я газетку собі ногу за ногу, термос чайок налив. Що я там маю сказати?
<clears throat> Для мене Ілля поки ще така закрита персона. Через це дуже цікаво. Я його спробував в фільмі «Парі», щоб він зіграв другорядну роль. Він грав директора офісу, якого грабували. Друга роль в нього була в фільмі «Сила волі», де він грав тренера. Але мені чомусь його зовнішність нагадує російського актора Бурунова. І думаю, ну, якщо він захоче, він цю харизму, він буде нею користуватися. Ну от реально. Він же ж, він в, такий в тілі, він такий типажний, він такий спортсмен, великий, оцей от чоловік. Не те, що там от качок, а от справжній чоловік. І мені чомусь здається, якщо його вдягнути навіть в якийсь історичний костюм, він може класно зіграти якогось там вікінга, там бороду йому начепити, там меч йому, та то йому кувалду треба дати, щоб він ух, показати, як там бревна тягає на собі. Але він так обережненько, крок за кроком, навіть по репліках. От ми працювали на майданчику, Іринка доня в нього, то вона вже може і сторінку відразу е- розказати, а він так от фразу скаже і все, і дивиться, а яку далі, і щоб знімали його окремо. Чомусь мені здається, що тут не проблема не в тому, що там погана пам'ять. Мені чомусь здається, що він досі хвилюється. Так, і отут ти такий, що? Няшка, скул? Коротше, так, божі кульбабки. Зараз загуглю, як на вашій мові сказати. Mm-hmm. І ти дістаєш телефон, дивишся в телефон. На цьому крапка. Давайте зараз прорепетируємо.
Наскільки він любить своїх дітей. Поки, поки були зйомки, я дивився на нього, що він робить на майданчику, що мама робить на майданчику. І він такий добрий, добрий. Оця любов батьківська, коли зустрічаєш таких дітей, є дуже відчутна. І, мабуть, саме цю любов і хочеться, щоб от прописати в сценарій, щоб от люди побачили, як це буває. Бо все одно десь там чоловік свариться з жінкою, там Донька там не може порозумітися з мамою або з татком. А в них така крута сім'я, вони завжди разом. Вони і на кіностудію перший раз приїхали всією родиною. І говорили зі мною усі. Я навіть не з першого разу зрозумів, хто буде зніматися, бо кожен задавав питання, ніби зараз, завтра, завтра він піде в кадр. Якщо Ілля десь всередині переступить оцей бар'єр і відкриється мені, о, там будуть такі фільми, які ви точно не забудете.
Неважливо, до чого ти прагнеш, або які перед собою ставиш цілі. Хочеш ти грати у футбол чи водне поло. Важливість – сила волі і бажання стати кращим.
Не забувайте ставити вподобайки, тож до наступних випусків!